За рішенням виконавчого комітету Слов'янської міської ради відділом освіти по всіх шкільних та дошкільних закладах було заплановане проведення циклу заходів, присвячених великій перемозі нашого народу над німецько-фашистськими загарбниками. Так сьогодні у мікрорайоні Залізничному біля пам'ятника солдатам поблизу Палацу культури залізничників на мітингу «Реквіємі» зібралися учні шкіл професійно-технічного ліцею номер п'ятдесят шість та залізничного технікуму, щоб вшанувати пам'ять загиблих у війні хвилиною мовчання, проспівати воєнні пісні та покласти весняні ароматні квіти до пам'ятника солдатам-визволителям.
Это как раз возможность, я еще раз говорю, продемонстрировать уважение к нашим ветеранам и показать, что связь поколений, связь времен, несмотря на то, что прошло шестьдесят пять лет, она не закончена. Не закончена, потому что еще живы те, кто своим трудом, своим здоровьем сделал все для того, чтобы мы сегодня могли гордо и счастливо праздновать День Победы, День шестидесятипятилетия Победы в Великой Отечественной войне.
Цей зв'язок поколінь минулого і теперішнього було відображено у живописних картинах дітей шкіл міста та району на тематичній виставці, що була відкрита сьогодні на базі загальноосвітньої школи номер сімнадцять в рамках проведення передсвяткових заходів, присвячених шістдесят п'ятій річниці Великої перемоги. На виставці було представлені тридцять дві кращі з кращих робіт учнів, дев'ять з яких журі відзначило почесними грамотами.
Посмотрел э, сегодня ваши работы, ребята. Я преклоняюсь перед вашим трудом и талантом. Э, вы правдиво, ярко, красиво изобразили военные события. И я хотел бы отметить, что этому предшествовала большая работа по изучению, по воображению сюжетов, событий.
Малювали діти у різних технічних стилях – гуаш, графіка, акварель, та всі вони передавали одне – те, в ім'я чого велася ця страшна війна, в ім'я вільного, щасливого майбутнього.
Я думаю, что после войны, ну, вот, как бы получилось так хорошо. Жених и невеста, когда они поженились после войны. И весенний сад вокруг. Жизнь продолжится. И все будут жить спокойно и счастливо.
Счастливо и весело.